Патрульна поліція, як щорічно, як завжди, долучається до свят. Сьогодні релігійне свято Водохреща. Патрульна поліція забезпечує публічний порядок.
Сьогодні почали чергування з 8 години. Будемо чергувати, поки будуть ходити люди. Вчора встановили трап, круг є, кінець Олександрова. Ну, вся безпека на вищому рівні.
8 ранку приїхали сюди на посилений варіант, щоб спостерігати за обстановкою. Поставили дві палатки, одна чоловіча, друга жіноча. Чергуємо, дивимося, щоб все було добре.
Сьогодні ми чергуємо з 8 до 4. Ну, поки випадків не було. Ну, надаємо первинну медичну допомогу, кому, можливо, зле стане.